Алілуя, алілуя, алілуя. Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми. Алілуя, алілуя, алілуя. Всі народи заплещіть руками, кликніть до Бога голосом радости. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більше від них робитиме. Бо я йду до Отця, і все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, чого б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що з вами був повіки. Дух істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачив і не знає. Ви ж його знаєте, бо він перебуває з вами і у вас буде. Я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи, і світ мене вже не побачить більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто заповіді мої зберігає, збереже, і той мене, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні маємо першу суботу місяця, день, в якому в особливіший спосіб вшановуємо непорочне серце Пречистої Діви Марії, серце сповнене любов'ю до всіх нас, бо всіх нас, християн, вона має за своїх дітей.
Коли говоримо про Пресвяту Богородицю, то знаємо, що вона є обручницею Духа Святого, тому що Святий Дух зійшов на неї у момент благовіщення, сила Всевишнього отінила її, і вона зачала Божого Сина, Ісуса Христа. І ціле своє свідоме життя, ціле своє земне життя Пречиста Діва Марія завжди була, завжди була отінена Духом Святим. Цей час, який ми з вами переживаємо від Вознесіння до зіслання Святого Духа, це є час очікування приходу Утішителя. І в сьогоднішньому Євангелії, яке ми щойно прослухали разом з вами, Ісус Христос говорить своїм учням про те, що Він відійде, але каже, я не залишу вас сиротами. Каже, зроблю все, чого будете просити в моє ім'я. Але є одна умова: якщо будете жити моїм словом, якщо будете зберігати мої заповіді, каже. Каже, Отець дасть вам утішителя, що з вам Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачив і не знає. Ви ж його знаєте, бо він перебуває у вас. Ці слова, які сказав Ісус своїм учням, в особливіший спосіб торкаються кожного з нас. Бо християнин – це є той, який є назнаменований Духом Святим. У таїнстві хрещення ми всі отримали, ми всі омилися від первородного гріха, народилися з води і духа, а в таїнстві миропомазання, яке зразу уділяється після хрещення, ми всі назнаменовані Духом Святим. Але це не лише просто знати, що ми є християни, це усвідомлювати ту велику гідність, яку ми носимо в собі. Усвідомлювати, що на мені є благодать Духа Святого, яку сам Господь зсилає на мене. Коли Ісус говорить про Святого Духа, Він каже, світ його не знає. І тому, коли дивимося на світ, який має свої пропозиції, світ, який пропонує, як, як жити життям, задовільняючи власні, виключно дуже часто лише тілесні потреби, ми мусимо усвідомити, що цей світ є чужий нам, християнам, тому що ми повірили в того, який не з цього світу. Ми повірили в того, який сидить праворуч Отця у небі, у славі небес, у славі небесній.
І запрошення бути в небі дає кожному з нас, бо це є остаточна мета життя людини. Але оскільки ця дорога до неба є дуже складною і непростою, Він посилає нам Утішителя, Духа істини, Духа правди. Світ не може прийняти Духа правди, бо світ живе у брехні. І дуже важливо задати собі запитання: я живу в правді чи в брехні? Якщо у правді, тоді я з Духом Божим. Якщо у брехні, тоді це є дух диявола. Бо Ісус, коли говорить за диявола, каже, батько брехні, правди в ньому немає. Ми дуже часто можемо жити у брехні про себе, про інших, створюючи довкола себе свій світ. Світ, який будований на неправді, на осуді, на егоїзмі. Це є дуже страшний світ, бо це є світ, який виключає іншого, виключає Бога з нашого життя. А коли ми живемо у правді, коли Дух Божий є в нашому серці, коли ми наповнені цією силою небесною, тоді ми будемо противитися цьому світові, бо світ є у брехні. Як бачимо, що брехня, почина... брехня має дуже велику силу, бо через брехню починаються війни. Ми знаємо, що навіть війна, вчора ми мали сотий день великої нашої вітчизняної війни, війни України проти Росії, війни Росії проти України, яка загарбницько наступила на нас. Чим почалася ця війна? Брехнею. Інформаційна війна, і дуже часто люди, які живуть на з тої сторони нашого кордону в Росії, вони переконані, що вони відстоюють якусь правду. Вони переконані, що вони правильно діють, що беруть зброю і вбивають невинних людей. А чому? Тому що диявол – батько брехні. Брехню маскує під правду, переплутує різні факти. І дуже часто обмануті люди, які не хочуть подивитися в правді, подивитися на ситуацію іншими очима, а лише виключно з, з точки зору брехні, вони є обманутими. Світ погруз у брехні. І, власне, через цю брехню розв'язуються війни, агресія, ненависть. Дуже часто через брехню війни починаються в сім'ях, тому що ми не можемо дивитися один на одного, кожен починає накручувати себе і думати, я жертва, той, той кат для мене. Насправді, коли будемо дивитися у правді, кожен на себе, Бо правда – це є Дух Божий, це є Святий Дух. Тоді ні війн, ні суперечок, ні незгод не може бути. Тому, коли сьогодні очікуємо прихід Духа Святого, ми очікуємо Духа істини, Духа правди. Просімо сьогодні, щоб кожен із нас перебував у правді, бо брехня вбиває, брехня паралізує, брехня нас відводить від Бога, а правда нас приводить до Господа і відкриває нам ті двері до Небесного Царства, бо саме у Небесну Батьківщину ми всі є запрошені нашим Господом. Нехай Господь, Пресвята Богородиця, яка є обручниця Духа Святого, допомагає нам у цьому. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю!